Це Politico, серйозне видання. А вони вже дають інформацію, що ніби в Трампа є список помсти, в якій і, і Джо Байден, і Камала Гарріс, і попередній Обама, і всі інші.
Так, так.
А що значить помсти? Про що вони пишуть? Ми звикли, що це, ну, може, жовта преса би такі речі писала, а тут про це, не моргнувши оком, серйозно пишуть.
Знову тут ми говоримо про передвиборчу риторику і після.
Ага.
То ми не знаємо докладно, що це буде. Ми чули вічно від президента Трампа, що е, тут е, ворог існує зараз в Америці, не поза Америкою. І він згадав специфічні особи, так як ви казали, Обама чи Пелосі, чи інші демократи. Але побачимо, чи він повернеться до спокій, так як він мав у шістнадцятому-сімнадцятому році, коли е, він так само хотів е, нападати на Клінтон, але це все зупинив.
Ось така у нас розмова. Повну розмову ви можете дивитися у нас на каналі в Ютубі еф ем Галичина. Підписуйтеся і дивіться.